Знаєте, що найпарадоксальніше у людській психіці? Наш мозок не запрограмований на те, щоб ми були багатими чи успішними. Він запрограмований на те, щоб ми вижили. Ви можете купити сотню навчань, запусків, найняти найкращих маркетологів, прочитати всі книги зі стратегій, але якщо всередині вашої нервової системи успіх прописаний як небезпека, ви ніколи туди не дійдете. Ви будете відчувати, що йдете проти вітру. Кожна дія даватиметься з неймовірними зусиллями. Ви будете називати це лінощами, прокрастинацією або просто невдачею. Але насправді це ваш мозок так філігранно захищає вас від того, чого він боїться. І саме сьогодні я хочу розібрати механіку того, як ми самі ставимо собі підніжки за крок до перемоги, і чому сила волі тут абсолютно марна. Давайте подивимось глибше, що таке самосаботаж насправді. Це такий конфлікт між вашою корою головного мозку, як якщо, наприклад, ви хочете новий Порш, да, там, або якесь охоплення, або якусь квартиру, і вашою лімбічною системою, яка хоче, щоб усе залишалося передбачуваним. І для вашої підсвідомості проявленість – це ризик бути вигнаною з, з племені. Високий чек – це ризик зіткнутися з агресією чи заздрістю. Великий проєкт – це страх не впоратись і вигоріти. І згадайте, чи бувало таке, що перед важливим зідзвоном якийсь або зустріччю у вас раптово сідає голос, або ви півдня обираєте шрифт для презентації замість того, щоб просто зробити офер. Це не перфекціонізм, це анестезія. Ваш мозок вводить вам ментальний новокаїн, щоб ви не йшли в зону стресу. Ви залишаєтесь на місці, у безпеці, але з порожнім гаманцем. І найстрашніше, ви починаєте в це вірити. Ви починаєте в це вірити, що зараз ще не час, або ринок зараз не той, і так далі, і так далі, і так далі. І саме головне, що для вашого мозку ви просто залишаєтесь в безпеці. Давайте розберемо механіку всього цього. Чому розмови не лікують? Тому що багато хто намагається вирішити це через логіку, ходять на терапію, роками обговорюють дитинство, батьків і так далі. Це цікаво для інтелекту для вашого, але це не змінює нейронні зв'язки. Уявіть, що у вашій підсвідомості працює такий старий код, як у Windows дев'яносто п'ять. І цей код каже, якщо я буду виділятися, мене засудять. Ви можете зверху поставити сучасні програми, але вони будуть постійно вилітати.
Бо база застаріла і, вибачте, дірява. Моя робота як гіпнотерапевта – це не вмовляння вас. Це робота з першопричиною на рівні відчуттів у тілі. Ми не просто шукаємо, чому ви саботуєте. Ми знаходимо ту точку в нервовій системі, де виник оцей от блок, і розряджаємо її. Коли цей електричний заряд страху йде, самосаботаж зникає сам собою. Вам більше не потрібно змушувати себе працювати або щось робити. І у вас з'являється енергія і сили. Ви просто йдете і робите, бо опіру просто більше немає. Я хочу, щоб ви поставили собі одне запитання. Прямо зараз. Якби завтра все, про що я мрію, тобто ви, здійснилось, чого б я злякалась насправді? І тут, можливо, будуть різні думки. Чийого погляду, чийого осуду, якої відповідальності. Відповідь, яка прийде першою, і є та сама точка, яка тримає вас в поточному стані. Це і є ваш такий стоп-кран. І поки ви його не відпустите, не пропрацюєте по-справжньому до почуттів, ви будете продовжувати бігати на місці, витрачаючи причому на це дев'яносто відсотків енергії просто на боротьбу з собою. Тому що логічні вмовляння тут працювати просто не будуть. Я не буду закликати вас бігти і щось купувати. До таких змін потрібно насправді прийти усвідомлено. Але якщо ви відчуваєте, що втомилися битися з власною головою, якщо ви розумієте, що ваш потенціал у десять разів більше за те, що ви маєте зараз, зазирніть в опис під цим відео. Там є посилання на мою безкоштовну діагностику. Ми за сорок-шістдесят хвилин знайдемо ваш такий баг у системі, і якщо я побачу, що ми можемо його перепрошити, я скажу вам про це прямо. Розберіться зі своєю головою, і світ сам дасть вам усе інше. До зустрічі у наступних відео.